Або уникають від сплати податків там, де вони мусять це робити. І на моє переконання, це був би більш ефективний механізм, якщо би, скажімо, до державного бюджету знайшли до кінця року додатково там 30-40 мільярдів гривень. І це означало би, що підвищувати податки для людей не потрібно було б. Ось цей шлях, на мою думку, був би більш ефективним.
Ну, великі компанії нам що кажуть? Що ми великий білий бізнес, і навпаки всі ці податки – це податок на ведення білого бізнесу. І це якби не стимулює.
Не зовсім так. Я ж бачив реальні схеми, хто експортує з України, наприклад, аграрну продукцію і скручує ПДВ при експортно-імпортних операціях. Я ж це все бачив, ці схеми, які там компанії конкретно за ними стоять. Це якраз ті компанії, які вважають себе білим бізнесом. Десь вони білі, а десь вони не зовсім такі, трошки сіроваті. З цим треба боротися. Я думаю, що ви з задоволенням би заплатили, якби з ними провели хорошу профілактичну роботу і показали їм, де в них є проблеми.
Угу.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії.
Дякую вам.
Іван Крулько, нардеп, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, фракція «Батьківщина», був із нами на зв'язку.
Дякуємо вам. Так, ну а в нашій студії Анна Скороход. Пані Анно, ми з вами ще одну тему обговоримо вже з вашого профільного комітету безпосередньо. Незабаром в Україні стартує опалювальний сезон. Зазвичай це відбувається приблизно з 15 по 30 жовтня. У цей період опалювальна вмикають. Влада на місцях ухвалює рішення про це самостійно, але головний критерій – це температура середня протягом 3 днів не має перевищувати плюс 8.
Ну а у Києві опалювальний сезон цьогоріч планують розпочати за графіком 15 жовтня, тобто наступного тижня. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. І, за його словами, столиця вже готова до подачі тепла в житлові будинки.
Так. Тож, да, власне, ну, це заява щодо столиці і заява тільки міської влади. За вашу інформацію, наскільки ми дійсно готові до старту опалювального сезону і які регіони, скажімо так, ну, найбільш критичні у цьому питанні?
Ну, по великому рахунку, як завжди, готові, да? А там же як Бог дасть, у нас же ж зима завжди наступає неочікувано, і сніг випадає неочікувано, тому і опалювальний сезон неочікуваний. От, ну, найскладніші регіони – це ті, звичайно, які є прифронтові і під постійними обстрілами, там, де весь час руйнується інфраструктура. Це найбільш проблемні регіони. По великому рахунку, всі інші, вони більш-менш готові до підключення теплопостачання, але давайте так само звернемо увагу на те, що в Києві все-таки, як не крути, в середньому плюс 18. От, і я думаю, що вмикати опалення при таких температурах – це просто дурість, бо всі будуть відчиняти вікна, а потім жалітися на великі платіжки. От тому, як на мене, тут ще підхід має бути правильний зі сторони органів місцевого самоврядування.
Угу.
Я трошки помилився, 15 жовтня у нас не на наступному тижні, а в вівторок, та, через вівторок, так.
Через тиждень.
Можливо, зміниться до того часу погода, Бог його знає, звичайно, 10 днів лишається. Але в нас похолодання частота, це ж стара Покрова, да, в той час зазвичай на Покрову <laughs> вже холодніше трошечки.
Так.
Ну, побачимо, да, ми не будемо тут вангувати щодо погоди, але чи є план Б для міст, в яких можуть просто повибивати інфраструктуру, там от Харків, Суми, і там б'ють постійно, да.
Ну, прифронтові, да, про які ви вже зазначили.
Який взагалі план Б, чи він існує, чи ні? І чим обігрівати людей за морозів?
Ну, немає такого глобального розуміння плану Б, але всі готові і всі забезпечені генераторами. От в випадку чого, щоб можна було запускати. Ну, а вже глобальна ситуація буде залежати від обстрілів, тому що від цього не застрахований ніхто. І передбачити це неможливо. От все, що можна, все робиться, і в тому числі по питанню електропостачання. От, але ще раз повторюся, це на сьогоднішній момент. Як буде завтра, ніхто не знає. На сьогоднішній момент все більш-менш нормально.
Тобто пункти, якщо що, пункти незламності, в принципі, вони до наших послуг будуть.
Ну, або будемо один до одного в гості ходити, грітися і більше спілкуватися, ніж в гаджетах сидіти.
У нас, на щастя, я так розумію, буде принаймні світло. Я сподіваюся, дуже, да.
Ти маєш на увазі на роботі?
Можете до нас в гості приходити, я до цього. Так, за блекаутів. <clears throat> Ну і давайте до ще однієї підтеми, та, в цьому сенсі.
Угу.
Питання по розвитку чи відбудові енергетичних об'єктів вирішуватимуть у межах резервного фонду, адже кошти на це в новому бюджеті не закладено. Про це в ефірі «Ранок.LIVE» зазначив народний депутат Павло Фролов. За його словами, всі кошти йдуть на війну. Давайте почуємо Фролова.
Є закладено резервний фонд, це якраз на вирішення 40, майже 45 мільярдів гривень. Тобто ці ситуації по енергетиці вони будуть вирішувати в рамках резервного фонду. Якщо буде потреба збільшувати, то буде відповідно вносити зміни до бюджету. Таких конкретно на розвиток, там, на будівництво там, нових атомних станцій, ну зараз поки в нас немає ресурсу на це. Тобто це в межах видатків минулого року і відповідно на те, щоб критична інфраструктура, на те, щоб встигнути провести ці ремонти і бути готовими до будь-якого розвитку подій.
Угу. Тобто, правильно розумію, в бюджеті закладені гроші тільки на відновлення тієї енергетики, яка в нас була пошкоджена, а на побудову нових там енергоблоків, АЕС, ну, в принципі, мова не йде. Хоча раніше зазначалося, що це в нас в плані буде, ну, ледь не в пріоритеті.
Ну, побудова нових – це наша енергетична незалежність, енергетична безпека в першу чергу. І давайте не забувати, що атомна генерація, вона є найдешевшою і найбезпечнішою в світі. От, і в нас є ще один фонд, який створений при міністерстві, і вся допомога іноземна, яка надходить, вона так само розподіляється з цього фонду. І дуже багато відновлень робилося не за рахунок державного бюджету, а саме за рахунок цього фонду і допомоги наших західних партнерів.
А щодо побудови нових енергоблоків?
Ну, на сьогоднішній день в бюджеті не закладено, але ми не бачили бюджет на останнє читання. Я не бачила ще. Це профільні колеги можуть відповісти на ці питання.
Угу.
Так.
Що ж, будемо ставити тут крапку, мабуть, нашій дискусії.
Там.
Подякуємо нашій спікерці, яка була протягом цієї години в нашій студії. Це народна депутатка, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Анна Скороход. Пані Анно, ми вам дуже раді
Дякуємо.
Дякую вам.
і дякуємо вам. А ми будемо теж підводити наші підсумки сьогоднішнього голосування.
Так. Давайте до підсумків нашого голосування. От ми всім гостям це питання ставили і вам, друзі, в Телеграмі та в Ютубі. Отже, чому <clears throat> Україні не дають бити вглиб Росії? Дивимося результати. Давайте почнемо з чого. Да, поки не можемо показати. Гаразд, тоді я просто розкажу, друзі, повірите мені, що це справді так. Почнемо з Телеграму. Власне, в Телеграм-каналі перемагає варіант 63% всім байдуже, на жаль. Саме такий варіант найбільше набрав голосів. І чомусь він і в Ютубі насправді популярний, там 54% за цей варіант. На другому місці варіант 18%, що все ж таки бояться ядерних погроз Путіна. Так само і в Ютубі 22% на другому місці цей варіант, саме ядерні погрози Путіна стримують. Варіант на третьому місці – це через загрозу масштабної ескалації, тобто не хочуть її допускати. 13% у Телеграмі, 18% у нашому Ютубі. Ну і найменше підтримують варіант, що так партнери шкодують грошей. Тобто, в принципі, люди розуміють, що партнерів гроші є, лише 6% вважають, що грошей шкодують нам. Друзі, дякуємо вам за вашу активність. Спасибі усім, хто долучився.
Так, то будемо ставити крапку вже в нашому ранковому ефірі і у понеділок вже з вами побачимося. Бажаємо вам мирних вихідних, бо знаємо, що ворог, принаймні за даними аналітики, ворог щоночі продовжує атакувати нас безпілотними ударними <clears throat> безпілотними дронами, перепрошую, ударними безпілотниками. Тож будьте уважні і не нехтуйте правилами безпеки. Мене звати Ольга Волкова, Віталій Продилос. Дуже вам дякую за те, що всі ці 3 години ви провели разом з нами.
Ну а наша найбільша подяка Збройним силам України, тому що ми віримо в перемогу.
Ми віримо в Збройні Сили України.
І віримо в Україну. І слава Україні! На все добре, бережіть себе.